Кожного дня все більш популярними стають міні-серіали та короткометражні фільми, коли одразу попадаєш у самий епіцентр історії, без протяжного сюжету. На каналах Расту я ще не зустрічав подібного, отож я вирішив спробувати, і ви скажіть мені, як вам такий формат. Чекаю коментарів, вподобайок і, звісно, дізлайків. Хочу нагадати, що дане відео знімаю для своїх двох підписників, оскільки ніхто не хоче підписуватись на канал, що, звісно, демотивує. Гадаю, досить вступних слів і давайте перейдемо до історії. Виживав я на офіційному сервері, бігав, фармив і збудував п'ятиповерхову базу, однак вночі читери зарейдили її прямісінько у ничку і забрали всі мої ресурси. Зайшовши наступного дня, я помітив, що їх забанило, і я зі своєю командою вирішуємо нафармити сірку і якомога швидше зарейдити їх, поки вони не зайшли з інших аккаунтів. Однак не ми одні постраждали від рук читерів, і як наслідок ми запізнились, але не опустили руки.
Та, зарейдили, застроїлись, типи.
Ну все, отрейживаемся тогда.
Ісусе, довіряю тобі.
Пуш, пуш, пуш туда.
Ісусе, довіряю
Там турель.
Я в ку... Да не забей на турельку.
тобі.
Куда пушити? Двері закриті всі.
Здорово, хлопці, що там?
В смысле закрыты все двери?
Застроїлись, типи, застроїлись.
Нічого, все добре.
Ну, ми вже зарейдили, sorry, хлопці. Ми раніше поклали око на цей будиночок.
Нічого, буває.
А ви знаєте, хто тут жив? А, а ви знаєте, хто тут жив раніше чи ні?
Та, знаємо, вони нас зарейдили.
А що за ні...
Вони чи такі їх забанили.
Да, я в курсі.
А що за нікнейми, скажеш?
І нік тих типів, треба їх зарейдити. Ні. Кажи нічого, що ти з ними говориш взагалі? Камрад, рейди бігом.
А куда рейдить? У меня разрыва нет.
Було в тебе, я ж якщо дивився твій інвентар.
Десять разрыва. Ну давай попробуем. Сейчас.
Ладно, забей. Чуєш, які там?
Да пофиг, давай, давай, давай.
Замка нема. Мінус один. Хелп, у мене п'ять десять хп.
Вылазь, вылазь. Ростик, у меня пушка не скоростная.
У мене теж. Ще один, ще один!
Давай, убил. Давай, еда, хелп, Андрей, Андрей. Меня убили.
От останній лишився.
Меня убили, Андрей.
Топ сім.
Мінус.
Хорош, я бегу с хаты, я голый бегу, фул голый, без ничего.
Сет.
Тут е, вже тіпи, тіпи, хазіки.
У меня, у меня, у меня нету хила. Хила.
Все, мене вбили.
А, я тобі даю, даю.
Как?
Ти де?
Не верю.
Мене вбили. Вони в ха...
А, та, добре, йди наверх, я тебе авторизую в шкафу. Авторизував тебе, Роська. Застраюй.
Приметили еще.
Ой, ой, три тіпа, крисять. А чого ж ви крисите?
Аккуратно, тут потолок, якщо що, застроїли.
Мінус один.
А, це ти стріляв би?
Да.
Чи ж, камрад, може давай на ту дверку зверху вийдемо, поставимо кодовий замок? Щоб мати ще один поверх наш, прям щоб то наверняка.
Можешь?
Але разом. Якщо що, щоб ти дверку закрив за мною. Якщо я умру.
Давай.
На, візьми метал.
Да. А ты ж не умирай, слышишь?
Я стараюсь. Ще не спіши, як замок крафтиться. Стоп, а де ця дверка взагалі? Ладно, все, забий. Це ж самий верх. Тут дверка була, ти зняв її чи що? А, вони зняли, значить. Вот вона. Вот.
Мінус два. Без шансів, як то кажуть.
Ю два в нього нік. Е, Мірунов і Овлі. Сорі, типи, ми перші приїхали.
Хм. Я так і знав, що з ПНВшкою вони не вивезуть на глушителю.
Може ще й МАЗ бахнути їм, чуєш? Є сішка і розрива там трошки.
А ну, показуйте, що там. Вони зараз кристи будуть. Я всіх убив, можемо втекти.
Ні, ми будемо потім переносити, думаю.
Вони зараз теж можуть бахати, треба застроїтися по максимуму. Ого, тут рєсів. Це просто. Жестяк, жестяк, жестяк. Ой-ой-ой.
Щось не помогла та пісенька.
Нам помогла.
Боже, я просто чудом вбив того топсета з пуліком. Ви мені не сказали, що топсет. Ви сказали останній.
Та я не хотів тебе лякати, я думаю, скажу, то псет зараз ще рука почне дрогати, а так йдеш на хазматчика собі уверенно і все.
А вони так тупо нас пушили з комрадом.
Розумієш?
Вони, коротше, двоє здохли, в мене сто хп, у комрада сто хп.
Ого. Жесть.
Я не знаю, як вони нас, нам від, як вони здохли там від нас.
Добре, що бахали, ми ж розвертатися хотіли ж.
Реси нормально. Та, та, та де би ми розвернулись, ми би і так бабахали.
То що в них пушок мало, ні? Якісь ревіки, вони де пушки всі?
Поздавав. Та, та вони скрафтили одну пушку та й не вмирали з нею.
Вибивали?
Угу. Вибивали. Ну і не кажу.
Sorry, тут а, чуть-чуть застроєно.
Сорі, тут чуть застроєно.
Ну вам на метал стане, ви ж взяли.
Ну вам на метал стане, ви ж взяли.
Тут що, томіків нема?
Ви ж розуміли, що тут метал буде.
Ви ж розуміли, що тут метал буде.
Пешка.
Крінж. Блін, треба було, знаєш що, скриситись і їх розкатати.
Камрад, можу рівно, ти уб'єм їх просто.
Я подожди, сейчас так и сделаю.
А у вас нема рейсів, якщо що?
Ні.
Я фул.
Так скинься.
З сумкою. Ну ви були близькі, хлопці, не спорю.
Давай сейчас пойду.
Ну ладно, окей.
Ну, плачет, плачет уже.
<laughs>
А чого ви не спите в третій ночі?
Чого ви не спите в третій ночі?
Не апай наш.
Не.
Та нащо? Воно ж все не апнути тут. Наш ти метал задиспавнив?
Да.
В смысле, там было триста хп.
Я забере вас. От розумієш, вони ще там грали і ви ще там щось говорили. Та, вони сюди рейдять.
Помогти тобі? Тут зверху де двадцять хп?
Вони не всю дверку рейдили.
Та я поняв, що не всю, але...
Там під, під дверкою ще одну.
Туди ж, ну, вед, ну веде та дверка сюди, маю на увазі.
Так.
Це жесть. <laughs> Це просто жесть.
Я два потолка просто встав.
Два?
Так.
<laughs> Та тут хватило би й одного.
Що вам треба?
Що вам треба?
Третя ночі, може спати підіть?
Третя ночі, може спати підіть?
У мене так, чисто.
Візьміть камінь, поремонтуйте потолки, я сто хп.
Військово-облікові документи придивіть, будь ласка.
У мене тільки перша, це ж те третя у лоха.
А, ви ці...
Що значить ВВХ?
Що значить ВВХ?
Та вони тису плели, забий.
Так воно файно ремонтується. Але це жесть, щоб українці українців отако крисили до посиніння. Мені аж дивно.
Так це ж ви, по-моєму, прийшли, опоздали, а не ми.
Так ми вас, ну ми зарейдили, ну ж, типу, стратегічно ви програли.
Ми культурно спілкувались.
Ну, буває.
А ми зараз не можемо вас зарядити?
Ну так.
Чи в тебе не вистачає мізків подумати?
Не знаю. Мені здається, не вистачить вам.
Чи ти собі придумав свою історію і ти в неї віриш?
Я гадаю, вам не вистачить, тому що тут все загрейжено.
Ну це ж заєбісь. Тоді як ви вийдете звідти?
Тю, вони нас зарейдили. Ми видовплювали три метал потолка камінням. Нас не налякати.
Ну, добре.
У вас там є, у вас там є які ресурси, щоб видовбати, то все? Ще немає.
Ну та тут три бура як мінімум.
Та тут три бура, як мінімум.
Ви ж там були,
А ми ка...
Три бура цього не вистачить
ви бачили.
Ви ж там були, ви бачили.
на, на, на двісті.
Це бури, а ми готові камінням стукати.
Будете стукати.
Ну киляйтесь, хлопці, чого ж ви? Киляйтесь, вставайте на своїй хаті, не знаю, придумайте, що для чого тут сидите? Який сенс? У вас палки є всередині, для чого ви тут сидіть?
Така хулі, нам тут непогано.
Ну, перенесете лут, коли ми вийдемо, да й все.
Добре.
Добре.
Ну, я можу.
Давай.
Я можу сидіти, мені не принципово.
Так, Росік.
Ну, сидимо.
Ну мені вже треба йти спати, то вже третя ночі.
А знаєте що? Не треба було ту вашу пісеньку дурну співати.
Хлопці.
От вас і покарали за богохульство. Ось так от.
Я рот їба, долбай, як тобі таке, блядь? Богохульство, ти йобане.
Ого, пішли. Пішов не... неадекватний чат. Зайшов.
Що ти, що, що ти хуй, що ти хуй, що тобі не понравилось в пісні, блядь? В чому ти побачив богохульство? І ти кончений, блядь.
Навіщо обзиватися? Нормально ж спілкувалися.
Та бо, бо ти якусь хуйню придумав, блядь, ти набожник йобаний.
<laughs>
Тебе там поп в сраку не в'їбав, коли ти йому служив.
А чо зразу Закарпаття?
Жаль. А як?
Сам звідти? <laughs> Що зразу називаєш, чи що?
Йокаєш?
Чи твої тімейти звідти?
Йокаєш?
Я тут повзав по МВРС, чуєш? Морозко умер, чуєте?
Морозко умер, чуєте?
<laughs> Бідний Миросю упомянув. Ну і стрибаєш, жариться. Стрибай на вогонь, буде шашлик.
Добре, йду пообідаю.
Добре, йду пообідаю.
Давай, давай.
Смач- Смачного.
Дякую.
Я, походу, сьогодні буду спати з включеними навушниками.
Дякую.
Іди обідай ложкою дирявою.
Мгм.
Зрозумій,
Мені ще сім квадратів переносити. Ну то
Мінус один, мінус два.
Комрада прибив.
Так а чо, комрад? Тут мільйон піров, залатай, Росік.
Да забей. Ничего страшного.
Де, де, де?
Залатай тут.
Лесенку, лесенку сломайте, пожалуйста.
А де вона, де вона?
Со стороны потом
І оцей труп залатай, Росік.
Та я вже буду.
Сразу лесенку сломайте, пофиг на все.
Та ламаю.
А стой, меня ж Пофиг, я на спалке встану.
Вони вже камбекнули.
А що робити?
Я їм не даю підійти.
А де вони?
За гором. Залатай ці ба- гани всі залатай.
Я все залутав.
З цього трупа теж забрав?
Да. Все повністю залутав. Ти скидуватись чи, чи крити?
Скидусь.
Ну, скидуватись.
Він вроді втік.
Давай, Ростик, только, пожалуйста, быстрее.
Я вже беру що-небудь.
Ми бахнем самі вже, окей. Роска сішки вивчити.
Що робимо? Де ви, де ви? Де ком?
Як що робимо? Та переносіть.
Де комрад?
Він же стрибнув вниз, тебе чекає. У мене щось так сервер лагає.
Да, то же самое.
Скільки нам треба сіж?
Дві.
Одна є.
Одна є. Ще одна. Сюда.
Много?
Дві строки.
Що двісті три? Де дві?
Сервер.
Де? Три, чотири тисячі.
Так, два магазини.
А, два магазини?